Постав лайк та підписатися не забудь. І нажми на дзвіночок. Приятного перегляду тобі. Пі, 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 пі. Всім привіт, мої найкращі друзі! Я знову граю в My Singing Monsters Down Fire. Да, прикольна гра. Я решив в неї знову поіграти. Ну, що поробиш, я давно не грав в цю гру. Треба ж її изучити, і я вивів Усталоса. Да, прям настоящого Усталоса я вивів. Мене не хватає алмазів, я не можу. Так, пішли давай. На наш любимий острів, де в нас тут малюки? П'ять тисяч уже набрав. Ось у наш любимий Усталосік. А Усталосу якісь палки потрібні. Хм. Давай подумаємо, що ж це може бути таке. Пішли-ка в магазин, може щось треба нове купити, бо я щось не бачу нічого. Ну, блін, ну давай за тисячу купимо. Надіюсь, там будуть ці палочки. А ну, пошли. Купу п'яти тисячі мене немає. А ну, це правильно? Там же будуть оці. Отой бан- банбук буде? Банбук. Чи бунбук? Во, да, тут є банбук.
М, А може, лягашку постаратися вивести? Ми ж ніколи не виводили лягашку. Давай попробуємо. Притом лягашка стоїть сто п'ятдесят, но My Singing Monsters не вдам Fire. А просто My Singing Monster у нас стоїть тридцять алмазів. Ну, тут помінялося все. Це друга гра, не така. Давайте пока что йдіть, а я сходю кое-куди. Давайте не скучайте. Це буде просто одна минута.
Come on over here. Come on over here.
Фух.
Come on
Наконец-то я з вами сходив кое-куда. Надо вибрати якесь місце для оцих монстрів. Ну, все, вроде правильно стоять. Ну ладно, пішли на наш любимий вже острів. Шарики тут якісь. Офігенно.
Острів цих небо жильців. Да, небо жильців якихось. Хм. Существа, які живуть на цьому острові, поняли? На небесах. Є маленькі, дорослі і старі. Старі існують My Singing Monsters Dan Farer, а великі і малі My Singing Monsters. Тобто старих не існує My Singing Monsters. Ладно, відео вже закінчиться. Ставте лайки, підписуємось на канал. Я вже не кажу, скільки набирати підписників, скільки теж лайків. Коротше, а, головне, щоб вам нравилось це відео. Все. Дякую, хто дивився це відео. Всім дякую. Все, всім до зустрічі, всім пока.